Вау! Що тут написано? Дай мама подивиться.
Ні, ні, ні.
То прочитай сам.
Мия, мия.
Так, пандочка з лавандою, так? Написано, коли ти знайдеш рівновагу в собі, ти знайдеш рівновагу й у світі.
Уйма, уйма.
Як тебе не любити, Києве мій? Києве мій. Кавуся. М. І мій розкішний максимум у селі. Це чоловік передав мої найулюбленіші круасани з Новуса. З мигдальним... Ой, аж язик заплітається. З мигдалевим кремом. М. М. А взагалі, найсмачніші круасани, які я куштувала коли-небудь в своєму житті, це були в Італії, в містечку Каорлі з фісташковою пастою. Боже, це просто неймовірно смачно, неймовірно. М. До речі, у мене тут італійська кава заварена. Мені подружка з Італії надсилала. Тому, Катя, привіт. М. Мали бути бельгійські творожні вафлі, а будуть творожні млинці, бо в нас світло виключили не за графіком. Сподіваюся, теж буде смачно. А там овочі варяться на вінегрет.
Немо.
Дати тобі?
Да.
Давай.
Даду, даду. Он
Дядя там на відео їв. Тримай. Смачно дуже?
мама.
Ням-ням.
Ти ж приходь, а якщо не буде справ, то я прийду. Супер!
На.
Ну, ну, ну.
Знімай. Тільки прибери ручки. Пальчики. Отак. І сюди на мене направляй. О, на коробку. Де коробка? Бачиш? А маму видно?
Ї.
О, прибери пальчики з камери. Так. Будемо зараз дивитися. Що тут? Давай, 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 зараз подивимося. А ну, тут тобі пакуночок прийшов. Став, став, став. Отак от. Ого! Це бабусі. Це бабусі. Да, дідуні. Це тобі, це, ага, це кава мамі. Супер. А, дивися!
Мамі, мамі, мамі.
Це тобі, це тобі. Це там шампунька тобі налита твоя.
Мам.
А, ой, який костюмчик гарний, дивися.
Папа.
З кицею. Мяу-мяу-мяу. А давай поміряємо, давай. Це мамі шампунь. Карти мамині. І що це? Для чого? Для волосечка, так? А давай костюмчик поміряємо. Бабусі зараз сфоткаємо, покажемо. Бабусю наберемо. А що ти хочеш? Що ти хочеш? Карти? Добре, так, тут ще навушники. Чия? Нас там не дуже видно, так? Навушники, кокосова стружка. Так, так, так. А це кава з Італії, мені якось подружка передавала. Ну, давай. О, ножиці мамині. Давай, давай, давай. А де? О, оцей. От, а ні, дивися, дідусь, напевно, не поклав? А може, й поклав той навушники, що я казала, поломаний. А ось він. Так, ось він де. Якраз той навушник для тебе. Що? Я сказала, щоб не загубити. На, ось оце краще розкрий, подивися. Подивися, що тут є. Давидику. Дай мама поміряє тобі. Хорошо. О, то, там щось знімає чи ні? Ні, давай, не ламай, будь ласка. Оп. Ой, давай. Ну, Давід, ну ти ж мені раз так зламав. Ну що ти робиш? Що ти робиш, Давід? Ти ж уже мені раз зламав одні навушники. Ти хочеш знову зламати? Мама тобі каже, ось є навушники, яким ти можеш користуватися. Ну що це таке? Давід. Ну так не можна. Розумієш, маму? Да. Супер. Мама зараз тобі розв'яже, давай. Кофточку, давай ручку. М, клас. Зараз бабусю наберемо. <laughs> Прикольно. А ці, давай. Навушник, так. Давай штанці ще поміряємо, як тобі вони. Нема? Що? Дірочка? Угу. А як це так тобі? Колготочки. А ну встанеш? Встань, будь ласка, мама хоче. Жопка моя любима. Давай поміряємо. Ой, клас, і штанці будуть добрі. Ну, трошки, може, довгі, але нічого. Покажись, який ти класний. Хочеш піти в дзеркало подивитися?
Ні, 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 ні.
Тебе там киця така? Хочеш в дзеркало подивитися? Ні, не хочеш.
О, емо. Дуб. Дуб. Дуб.
Ку-ку, ку-ку, мама.
Mm. Що? Ку-ку, ку-ку.
Мама.
Зозуля?
Да.
Ага. Ку-ку, ку-ку. Поки включили світло, будемо пилососити. У мене такий маленький помічничок тут. Так? О! Ага, там включається, так? Я зараз виключу і будеш гратися, синочок.
Дивиться, мені тут та бабу вірвав, чим попало, та й пішов.
Буде. До стола не підходити. Бо там Отче наш, Боже наш накарає візьме. Не знаю, як Отче наш, а бабушка точно буде. Мамонта. Хто там ще є, витрушу їх. Де?
Він каже, мама, а, ба- а дядя думав, що мама.
Де виход? Оба. Я не...
Кап, кап,
Смачно?
кап, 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 кап.
Ням. А ти хоч зсередини брати? Не розкидай тільки, будь ласка, Давіду.
Все.
Ну все.
Що я маю розбивати? Вона лягла віддихати, хай дихає.
Я тебе попросила.
Що я скажу? Галя, привіт, до побачення. От спасибо, вона скаже.
Давай. Хух. Така з виду тендітна дівчинка, але сильна. Вийшли прогулятися. Ще світло. Давидик сьогодні ліг на денний сон трішки раніше, тому в нас є змога погуляти зараз.
Уну, уну.
Така, такий романтик.
Ну, опа, опа.
Оту, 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 оту.
І не можна ні тут, ні тут цьомати. Гладити? Давид.
Ні, тільки не цьомати.
Гладити можна.
Тільки. Ти злиплося ти.
No, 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 no.
Носик, носик. Ой, ти боже. Давидик, ну не трись, будь ласка, так. Ну, будь ласка.
Тільки легенько
Ти.
Ну, я тебе дуже прошу.
погладити. Так.
Бум, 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 бум.
Ну, дуже хотять погрітися.
Бум.
Ти хочеш туди, там, де побільше снігу? Давай! Показуй, диви, яка в тебе голова мильна. Вау, клас! Давай будемо. Треба змити.
Ні.
Масажик мама буде робити. Давай? Давай.
Ні.
Да. І тепер собі так зливай. Тепер собі так на голівку зливай.
Ні. О.
Очі закривай. Мама тобі буде очки закривати, а ти зливай.
Ні.
Давай.
Ні.
Ну, синочок, ну там, давай тоді сюди і зільємо.
No, no.
Давай? Давай, наливай сюди. Так, давай, наливай. І ще, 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 ще. Все, тепер давай на голівку. Назад, назад, назад. Назад, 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 назад. Ой, закривай оченята. Давай ще трошки. Я зараз витру, зараз витру. Все, все, все. Давай ще трошки. Давай, наливай. Мама витре зараз, зайчику. Давай мамі зі, зі, злий на ручки, давай. Давай. Отак. Отак. Все, давай. Наливай мамі сюди. Та помагай мамі сюди наливай.
Все.
Ще. Це не вистачить, щоб голову помити.
А то, то, то.
І ще трошки. Ще трошки. Так, давай назад голову. Ще, ще, ще назад. Отак. Отак. Ще трошечки треба. Виключаємо? Хай записує?
На.
Давай тоді сюди мені. Ще, ще, ще. Ще, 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 ще. Отак. І давай назад голівку. Ні, отак. Мама легенько тільки. Все, не буду. Давай сам тоді. Ну, треба змити. А тут шампунька. Тут шампунька. Давай отак от рахуємо до п'яти, і я забираю. І, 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 і підемо подивимося, де там зайчик прийшов, він вже покупався. Він вже покупався. Закривай оченятка. Давай, мама промиє очі, давай. Давай, отак от, отак от. Все, не печуть оченятка? Давай, на голівку треба. Ну, синочок, мильна голівка буде пекти. Буде чухатись голівка, синочок. Ну, давай тоді з душика мама швиденько масажик зробить. Давай. На раз, два, три. Отак. Раз, два, три, раз і все. Виключаємо камеру.
No.
Виключаємо?
No.
Ну, добре. І голову домиємо?
Стоп.
Давай.
Д.